Війна забирає найкращих, забирає тих, хто не роздумуючи сказав «хто як не я». Вкотре Прилуччину огорнула скорбота. У війні проти російського агресора загинули військовослужбовці, уродженці Сухополов'янської громади Андрій Олександрович Александров та Олександр Сергійович Джемуратов.
Хлопці з великої літери, звитяжні військовослужбовці, загинули, боронячи суверенітет, територіальну цілісність, незалежність, свободу, соборність нашої неньки України на сході нашої держави в бою проти російського окупанта. Сьогодні ми всією нашою громадою низько вклоняємось перед їх звитяжним подвигом, бо завдяки саме цим хлопцям сьогодні тут, на Прилуччині, ми маємо мир, відносний мир та спокій, маємо можливість жити, працювати. Це надто дається дорогою ціною, ціною життів наших захисників та захисниць.
Андрій Александров народився 8 жовтня 1984 року в селі Сухополова. Освіту здобув у місцевій школі, далі – армія. У 2007 році створив сім'ю. У шлюбі народилися доньки Катерина та Юлія. Андрій Олександрович став на захист східних кордонів України ще у 2014 році та знову взяв у руки зброю з перших днів повномасштабного вторгнення. Мужньо пройшов гарячі точки бойових дій. Для своїх побратимів він був справжнім другом.
Познайомились на війні ми з ним. Я не знаю, просто прекрасна людина, завжди на позитиві був, завжди підтримував. Навіть після моєї контузії, якраз з ним це було. Завжди підтримував. Позитивна людина завжди була.
Ще місяць назад Андрій розмовляв з побратимом по телефону. Ще не знав, що той дзвінок був останнім.
Не дуже довго в нього часу не було. Просто обмінялися словами, чи все добре. Говорив, що добре, скоро вийде на зв'язок обратно і більше не виходив.
В скорботі за бойовим товаришем і військовослужбовець Андрій Пуговкін.
Надзвичайно важко підібрати слова. Андрій в складі підрозділу проходив четверту ротацію і своїм прикладом, надзвичайним прикладом завжди надихав на, як сказати, побратимів на те, як потрібно нести службу, як потрібно дружити. Це надзвичайна втрата для Для близьких, для побратимів, тому що близьким потрібно триматися, а побратимам нести службу в такому ж дусі, як робив це наш побратим Андрій. Слава Україні!
23 грудня 2024 року під час бойового завдання військовослужбовець, молодший сержант Андрій Олександрович Александров загинув. Мужній та хоробрий воїн нагороджений відзнаками президента України за оборону, медалями учасника АТО, за відвагу і честь та захиснику вітчизни. В глибокій скорботі за сином залишилася мати Олена Олександрівна. Люблячого тата втратили доньки. Коханого чоловіка втратила дружина Валентина. Без рідного брата залишилися сестра Марина та брат Олександр. Олександр Сергійович Джемуратов народився 6 вересня 1985 року в селі Колісники. Знання здобував у Колісниківській восьмирічній школі. Далі продовжив навчання у Дігтярівському аграрному ліцеї, працював на різних підприємствах міста. Завжди знаходив з усіма спільну мову, розповідає колега Олександра Тетяна Міщак.
Хоча у нас возраст був і різний, але ми якось робили з ним, не було різниці у возрасті. Людина не відказувала ні в чому, завжди був, допомагав. Дуже хороша була людина, ви що.
З 5 липня 2024 року він став на захист рідної батьківщини, захищав територіальну цілісність та незалежність України. 20 грудня 2024 року військовослужбовець Олександр Джемуратов загинув. До останнього подиху він був вірний військовій присязі. В глибокому смутку залишились дружина Наталія Олександрівна та сестра Валентина Володимирівна. За кожною жертвою цієї жорстокої війни стоїть велична особиста трагедія українців, які втрачають найрідніших, дорогих серцю людей. Відтепер Олександр Джемуратов та Андрій Александров боронять українську блакить. Їх героїчна загибель – ціна мирного ранку та тихого вечора. Наші захисники щоденно ризикують власним життям на фронті, аби у містах України майоріли синьо-жовті стяги.